Кноль Анатолій, керую обласним госпіталем. Після першого фестивалю на Київщині зрозумів, що варто започаткувати даний фестиваль на теренах міста Заліщики. Одночасно зробити рекламу місту, локаціям міста і паралельно витягнути наших хлопців, які сидять по домах, сюди, щоб вони поспілкувалися один з другим, покращити їхню соціальну адаптацію в суспільстві, витягнути на спортивні майданчики на майбутнє і або в спортивні клуби, щоб вони могли займатися спортом, а не сидіти вдома і жалітися на життя. Тобто тут трошки є елементи психологічної підтримки, і якось так. І, і фізична реабілітація тут присутня. Якщо грамотно підійти, то все мало би вдатися. Надіюся, що на слідуючий рік ми проведемо похожий фестиваль вже е, повторно, і воно буде, як, як би сказати, тут пропишеться постійно в певний, певний місяць, в певні дати, і, і будемо це практикувати на майбутнє.